Слава Ісусу Христу! Дорогі, завтра маємо таку дуже важливу неділю у приготуванні до Великого посту, неділю блудного сина. Одна з найвідоміших притч у Святому Письмі, і вона дуже цікаво вбудована в саму, в саму Євангелію. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, містить три притчі. Перша – це є про загублену вівцю, друга про загублену драхму, а третя про загублених синів. Або про блудного сина, а насправді двоє синів там були досить такими загубленими. І в цій притчі насправді дуже-дуже багато сенсів, дуже багато глибини, дуже багато запитань, яке слово ставить до нас і може приготувати нас до сповіді, приготувати нас до зустрічі з Богом, до зустрічі зі своїми братами, сестрами, з тими, кого не дуже хочеться бачити. І сьогодні мене зупинило одне речення, на яке десь не, не дуже сильно звертала увагу раніше, і навіть собі виписала всі переклади одного слова, на яке зараз зверну увагу. Це є двадцять восьмий вірш. Ем, пише, що старший син розгнівався той і вийти не, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. Тобто йдеться про старшого сина, який почув музику і танці, але не захотів увійти, відсвяткувати повернення свого молодшого брата, бо він мав на нього злість, образу і ще купу всього. Е, тобто, ми не будемо дивитися на нього. Я хочу, щоб ми подивилися на слово просити його, те, що робить батько, е, бо молодшого сина не треба було просити повертатися. Він зголоднів і прийшов, а далі вже батько сам повернув йому синівське ім'я і синівське обличчя. А тут е, оце слово «просити», воно має так багато значень. Е, я не, воно мене тут е, в Євангелії від Луки в перекладі Огієнка просто вразило те, що батько просить свого сина зайти в дім, в його дім, в дім батька, в дім сина. А він не хоче. Але насправді це слово має дуже багато значень. Воно звучить параклео. Це грецька мова, і я так собі пошукала його значення. Пара – це поруч, калео – кликати. Слово еклезія, церква – це є скликання. Так? Це спільнокореневі слова. Ось, але е, зараз перечитаю всі значення і просто хочу, щоб ми вслухались в це слово, що робить Бог з нами, що, як Він до нас звертається. Це просити, благати, заохочувати, закликати, умовляти, утішати, підбадьорювати, давати розраду, зміцнювати дух, наставляти, Духовно провадити, запрошувати, кликати до себе, просити прийти або залишатися. І якщо так подивитися на ці всі слова, то це все, що робить з нами Бог. Він кличе, Він втішає, Він запрошує, Він благає. Він благає людину увійти до нього. Це не людина благає Бога, прийми мене. Хоча е, молодший брат просив, прийми мене одного зі своїх наймитів, батько його зупинив і сказав, стоп, ти мій син. А тут така цікава реальність. Бог просить свою дитину увійти в небо, де буде той брат, який вам не подобається, який мені не подобається. Тобто факт такий, що я можу не хотіти увійти туди, де є хтось, хто мені не окей, хто не є для мене більше братом, сестрою. Чи... І що цікаво, що між братами конфлікту не було, просто старшому не сподобався вчинок молодшого. Він не стосувався навіть дуже сильно е, самого брата, він стосувався батька. Але що робить Бог? Він втішає свого ображеного сина, він його закликає, він його благає, він його запрошує, залишися зі мною. Тобто батько насправді тут дуже покірний, батько фактично себе принижує, щоб, ну, щоб з'єднати ці стосунки, щоб повернути його в сім'ю. І це для мене такий, знаєте, таке шаленство Божої любові, що робить з нами Бог. Він благає, будьте разом, будьте братами, будьте сестрами, втішає, так, ця людина, може, наробила щось, але увійди в те саме приміщення, де вона є. Благаю. Це Бог стосунків, Бог, який зцілює тріщини між людьми, Бог, який зцілює тріщини між собою і, і нами. І що цікаво, що слово параклеос чи параклетос, вибачте, не пам'ятаю, це е, є те слово, яке вживається щодо Святого Духа, утішителю. Ми молимося Царю Небесний Утішителю. Бог, який втішає мене, що мене хтось нервує. <laughs> Розумієте? Ну, це шалений Бог. Це Бог, який не свариться, слухай, ти взагалі-то його брат, ти мій син, і ти станеш і підеш. Він не, він не моралізує, як ти можеш так ставити свого брата. Ну, ми би, напевно, так зробили. Часто в церкві так робиться. Як ти можеш? Як ти можеш не пробачати? Як ти можеш так злитися? Ти ж християнин, ти християнка. А що робить батько? Утішає. Напевно, що розуміючи, як цьому старшому братові боляче, неприємно, але втішає і каже, благаю, зайди.
Я не знаю, я в шоці від такого Бога. І я дякую Богові, що він мені сьогодні це слово так якось підсвітив. Мені хочеться почути це його запрошення, це його благання, це його зцілення мого болю від того, що мене болить якась людина, яка мені не подобається. І хоч це може мене не стосуватись, мені не сподобається, як вона живе, як вона витрачає свій капітал, який в неї вклав Бог, не на користь собі, а спускає його, знаєте. Я дуже би хотіла, щоб кожного разу, коли Бог мені каже, коли Бог мене благає, підбадьорює, духовно провадить мене до іншої людини, щоб я ці слова чула і щоб я входила туди, куди Він мене кличе. Я всім нам цього бажаю. Давайте зайдемо.